По чому ваша велика помідора червона?
п'ятнадцять. Берете обидві, дам по тринадцять.
А розова? Так само? А це ваші помідори? А по чому?
п'ятдесят?
Ну, це...
Тут вони круглі чи будуть, чи ні? Все прості. На лущення, у школі не ой.
По чому перець червоний?
Дякую.
тридцять сім?
Ага.
А жовтий?
п'ять.
Червоний перець по чому?
шістдесят три сорок п'ять.
шістдесят. По чому? десять гривень. А кропик?
Тоже десь якесь такі файні.
Перець у яку ціну?
шістдесят гривень.
шістдесят? А такий майбурий?
сто п'ятдесят сім. Опа, я прийшов.
Боже, на три гривні майдеш.
Так.
По чому ваш перець?
Який вас цікавить, дівчата? сорок п'ять такий.
сорок п'ять?
Ай.
А червоний?
А такий шістдесят п'ять червоний.
шістдесят.
Ну.
Он уже відходить, чи так подорожав?
Студено не
А, за те, що студено. Ясно. Ну, ясно. А баклажани?
двадцять п'ять. А білу сьогодні забрали на сто тридцять п'ять.
А, перебачте, а сисо?
п'ятдесят. До стакан.
Стаканчик. Ну-ну. Боже, я в шо... я, у мене шок.